Всем добрый день! Я думаю, уже настал тот час, когда можно подвести итоги моему эксперименту. 22 ноября будет 2 месяца, как я выпустила это видео, в котором рассказала про причину моего эксперимента. Если сказать в двух словах, то результатом я абсолютно недовольна. Но если бы я не пошла на этот эксперимент, я бы потом жалела всю жизнь, что я не воспользовалась возможностью. На данном этапе этот эксперимент я решила завершить, так как я хочу жить просто-напросто своей личной жизнью. Весь цей час у реальному житті я продовжувала спілкуватися українською, тому що мені так зручніше. Перейти на українську було особисто моє рішення, мене ніхто не змушував. А якщо б змушували, я впевнена, що я б цього рішення не прийняла і продовжувала розмовляти російською. Тому до всіх людей, які дуже сильно звикли ділити людей по мові, я хочу звернутися і попросити їх ніколи не пресувати за мову, тому що ви таким чином тільки відбиваєте бажання у людини нею спілкуватися. Якщо людина сама до цього не прийде, то ви ніяким чином її не змусите перейти на якусь іншу мову. От така я, як є. Я розмовляю українською, родина розмовляє російською, але ми всі одне одного чудово розуміємо і нас все цілком влаштовує. Ми будемо такі, які ми є, а якщо ми вас якимось чином не влаштовуємо, то я дуже вас прошу, просто пройдіть мимо. А взагалі, якщо відійти від фінансової сторони питання і цього експерименту, я дуже-дуже рада і щаслива і дякую Богу за те, що він таким чином, за допомогою цього експерименту, дуже сильно почистив моє оточення. Дуже сильно почистилось оточення від тих, хто тільки вдавав із себе друзів. А саме ті, хто зі мною лишився і не звернув уваги на спосіб передачі інформації, це дійсно справжні друзі і справжні люди з великої літери. Всім цим людям я безмежно вдячна за ваше добре серце і за вашу людяність. Я ніколи цього не забуду. Всім вам бажаю добра, миру, любові, злагоди і всього самого найкращого. Я вас просто обожнюю, мої друзі. А для всіх інших глядачів хочу знову сказати, я на своїй сторінці не ділю по мові нікого. Рада абсолютно будь-якому глядачу. І для мене абсолютно неважливо, на якій мові ви розмовляєте, з якої країни ви мене дивитесь. Я рада кожному, якщо ви залишаєтесь людиною.